Доброго вам часу, мирного життя! З вами Наталя. Перед вами каталог української компанії Livesta, і я пропоную вашому, вашій увазі відеоогляд замовлення. Дуже буде цікаво, я вам гарантую. Перше, це в мене, я замовила собі один каталог такий для роботи, тому що мої клієнти полюбляють вже всі в, друку, в електронному вигляді. <clears throat> Цей буде каталог діяти в нас по двадцять сьоме десяте, з тридцятого вересня по двадцять сьоме десяте. Одинадцятий каталог. Так, дуже класна в нас парфумована водичка Livesta. Це в мене такі пробні зразки, я колись купувала, мені повезло. Не пожалкувала грошей, затратилася, але зараз маю пробні зразки. Дуже гарно я її розкрила, але не розпилювала. Дуже велика, гарна така, бачите, упаковка. Дуже багато каже людей, що це аналог імператриці. Ну, в кожного своє бачення. Там просто там така фрукта, а там друга фрукта. Чуть-чуть змінне, але дуже гарно, презентабельно. Аромат взагалі такий, знаєте, дивіться, як вона виглядає. Яка реклама, коли вона сама ніжність. Що ще може бути кращого, да? Це в нас іде акватично-квітковий аромат. І зараз в цьому каталозі ця парфумована водичка чотириста сорок дев'ять гривень при умові придбання двох кодів зі сторінки шість тридцять три. А так вона зазвичай чотириста дев'яносто дев'ять. Тому дуже крута акція. Кому потрібно, звертайтеся, перешлю по Україні новою поштою, Укрпоштою. Далі в мене немає пробного, на жаль, зразка, але я її відкрила. Це парфумована вода Вікторія. Дуже гарна теж така коробочка, да, таке опакування. Я її відкрила, тому що е, мені потрібно почути аромат і прийшлось мені розпилити, але я вже маю бачення цього аромату. Цей аромат шлейфовий, стійкий, мені дуже подобається. Зараз ціна його триста дев'яносто, а, перепрошую, чотириста двадцять дев'ять, якщо берете два коди. От в мене Livesta і Вікторія, два коди, і ціна його по каталогу чотириста двадцять дев'ять гривень, зазвичай чотириста дев'яносто дев'ять. Ця Вікторія вийшла недавно, не, не так давно, тому чомусь на неї пробного зразку я купити не можу. Це в нас квітково-фруктовий такий парфюм. Дуже мені подобається, дуже подобається все оформлення, сам флакон, взагалі звучання аромату квітково-фруктове, що ще може бути краще? Лист чорної смородини, грейпфрут, мандарин, конвалія.
Лілія, магнолія, цикламен, жасмин. А шлейфова нота залишається тепла деревина, мускус і амбра. У мене зараз дуже зап'ясток руки пахне, тому що я її розпилила і мені вона дуже сподобалася. Супер, мені подобається. Далі в мене ось Енігма і Secret. Я такі продала вже парфумовані води по п'ятдесят мілілітрів. І дівчата забрали, як той казав, купили з великою радістю, з великим натхненням, тому що води нові, класні. І саме цікаве, що, розумієте, це настільки чудові дійсно парфумовані води, дві сторони елегантності. В них фруктово-квіткові ну, складові, да, в цих двох парфумованих водичках п'ятдесят мілілітрів. І в Енігмі виходить грейпфрут, нота зелені, акватичний акорд троянда, ноти серця жасмин, лілея, чорна смородина, яблучко і шлейфової ноти мускус. Я полюбляю мускус і тому мені дуже до вподоби. А в Secret парфумовані водички лист чорної смородини, грейпфрут, мандарин. Тобто, чому б, да? Може бути такий аромат і у вас. Ноти серця, конвалія, лілея, магнолія, цикламен, жасмин. Дуже схожі, наче вони, але це різні аромати по своєму звучанню. І шлейфові ноти, тепла деревина, мускус та амбра. А ви знаєте, що амбра – це дорогий склад, склад, ну, складова дорога парфюмованої води. Так що зазвичай звертайте увагу, коли бачите, що в ароматі є амбра. Супер! Купила по акції ось такий крем-бальзам для суглобів акулячий хрящ, глюкозамін та рутин. Це наша Україна, українське виробництво Livesta, сімдесят п'ять мілілітрів. І зараз за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу він коштує всього-навсього п'ятдесят чотири гривни. Я взяла тільки чотири штуки. Це я користуюся, ось так виглядає, ось такий він густий, бачите, я видавила зі свого туба. Дуже дійсно гарно цей бальзам. Він виходить, що він знеболює та знімає запалення. Це дуже чудово, да? І зменшує набряки. Тобто, якщо набряки ніг, то на ранок ножки будуть відпочилими. Прискорює регенерацію ушкоджених тканин. Якщо десь ну, забилися, болить нога, там тіло, рука, неважливо де і що, коліно, той суглоб, то він знеболює, прискорює регенерацію ушкоджених тканин, тобто відновлення. І він розслабляє, тобто ви собі намастили, нанесли його, промасажували, і у вас відбувається розслаблення. Дуже гарно себе зарекомендував. Я ще хотіла крем-бальзам для вен, але не давало мені замовити, не було на складі. Було дуже багато у мене до замовлення по такій ціні, але я не змогла взяти ще й хоча б штуки чотири для вен, тому що теж дуже гарно беруть. Такі в мене чотири бальзами. Рекомендую всім від душі, тому що вони суперово дійсно працюють шикарно. Чудова пропозиція в цьому каталозі. По дев'яносто дев'ять гривень в дереві ось такі олівці для губ. Я взяла всі, які були, вісім штук. Мені подобається, що ці олівці дуже гарно профарбовують контур губ. Губи виход-, стара-, губи стають більш ще такими привабливими, гарними. Камера трошки темніше робить колір. Це в нас номер один, нуль перший. Зараз нанесу вам на шкіру. Тут в мене цей крем на руках, зазвичай, да? Але дуже гарно розтушовується, дивіться. Дуже гарний. І зараз покажу вам, як... А, тут нема намальованого в каталозі. Мені подобається. Дуже м'яко, класно. нуль перший. Дуже класно, мені подобається. Прям такий трішки як вишня стигла, гарно. І ось дивіться, які тут гарні відтінки. дев'яносто дев'ять гривень, один і чотири десятих грами, я рахую, дивіться, ніжні, насичені, які ви бажаєте. Дивіться, червоний, теплий червоний, дивіться. Дуже, дивіться, супер, мені подобається. По дев'яносто дев'ять гривень, один і чотири грами олівець, підстружу, да, точити потрібно, але це дуже зручно, тому що мені механічні олівці ламаються, вигинаються, і виходить продукт просто губиться, і мені це не подобається. Отакі мені подобаються. І також дев'яносто дев'ять гривень я взяла один ось такий для очей, теж, так, міс. Я взяла нуль п'ять, чорний, класика, я взяла для очей. М'яко, класно, дивіться. Він не грубий чорний, він такий трішки світліший, бачите? Супер, я рахую суперовий. дев'яносто дев'ять гривень теж. Клас. <laughs> Я задоволена. Крута акція зараз, до речі, в каталозі, якщо купуємо два продукти, то можна взяти, ось я взяла губну помаду. Ви знаєте, що я полюбляю дуже сильно матові помади. Я нарешті купила ще інжирне вино. двісті двадцять чотири гривни. Це дійсно суперстійка помада. Дійсно, один раз ви намалюєте, нафарбуєте губи і ви в неї закохаєтесь. Я рекомендую, знімається тільки двофазним засобом. п'ять з половиною мілілітрів помади. Багато вам не буде, побачите, вам ще й буде її потім мало, ви її В неї закохаєтеся. І я взяла нуль два натуральний матуючу тональну основу з ес пе еф п'ятнадцять Livesta тридцять мілілітрів. Це теж Турція, як і помада Турція, виробник, але дуже класний. Бездоганний рівний тон, гладеньку шкіру ти отримаєш, маскування недоліків, ніякого жирного блиску протягом дня. І дійсно, дійсно, я зараз покажу вам губну помаду. Ви знаєте, дванадцять годин стійкості, ви знаєте, як так, ось наше інжирне вино нуль вісім. Я нанесу, тому що я бажаю, вже ті зараз чорні поробили всередині. Вона буде спочатку блиск буде, а потім вона стане чудова матовою помадою. Чудова матовою помадою. А поки що ми зараз займемося кремом тональним матуючою основою. Так. Поки піде в полівиза... О, видавили. Так. Це в нас іде нуль два. Тут є два. Я взяла трішки темніший, натуральний нуль два. І вийшло, що дешевше. Так. Тут в мене вена, ви бачили, да? І я зараз хочу цю вену перекрити. Заповнюються повністю пори. Мені подобається. Я зараз трошки кулачок тако вигну, щоб отак. Як лягає, окислюється. Йде реакція з повітрям. Блиск іде. Ну, це зараз. У мене, по-перше, рука зволожена, шкіра зволожена. Ще блистить матова помада. Інжирне вино дуже гарно, да? Олівець для губ гарний, олівець для очей гарний. Матова помада зараз підсохне тіло, і вона буде вже в нас така прям. І ось такий у нас іде. І це крапельку я витиснула, крапельку буквально, і ви подивіться, яка велика, і ще можна було простягнути ще далі, тому що багато виходить. Тому на вологий спонж беремо обережно, на руці роз, роз, промакуємо, потім на шкіру обличчя, щоб не було зайве, щоб не було так. Ну, звісно, на руці показувати з такими венами, але дивіться, яка різниця, да? І ось дві руки, ось мої вени, да? Ну, моя рука, і ось так закрито.
Непогано. Щось якась нетепла, мене погано висихає матова помада. Хоча мені дуже спекотно. Ось так. Мені подобається. Нема липкості. Ой! Проїхала по помаді. Бачите, проїхала по помаді. Зараз ми заховаємо помаду. З вами проекспериментуємо. Сховається помада в тональному? Да, сховалася. Є. Ось так. Ось такий вигляд має моя рука. Тут нема, тут є. Мені подобається натуральний нуль два. І зараз чудова акція, тому суперово. Гарні, гарні продукти. Дешевше можна купити, чим зазвичай. Супер. Знову дуже приємна ціна. Це на оксамитову губну помаду для губ Чік чотири мілілітри. Їх тут сім відтінків. Виглядає в каталозі ось таким чином. сто дев'яносто дев'ять гривень. Це дуже чудова велюрова кремова структура помади, дає відчуття розкоші кожного дня на ваших губах. Стійкість на весь день. Природний колір без надлишкової інтенсивності. Це супер просто, тому що я взяла всі відтінки повністю від нуль першого до нуль сьомого. Так, тут вони на коробочках відтінки пишуться, сто сьомий, від сто першого до сто сьомого. От візьмемо сто перший, такий, який я буду носити. Да? Я зараз його, до речі, матова помада, бачите, яка стала. Я нанесу ось сюди. сто перший відтінок. Боже, яка краса, дівчата. Дивіться, яка краса. Це просто супер. Просто супер. Дуже гарний жіночний. Я зараз покажу, як він виглядає. Тут таке тіснення, чік. Ось тут повністю, бачите, сто перший. Це Турція. Супер. І ось така гарна до неї йде коробочка. Я рахую, дуже жіночно, дівоче, сто дев'яносто дев'ять гривень. Супер. сто другий, чотири мілілітри. Вона дійсно класно лягає на губи. Мене дівчатка вже купували і задоволені. Тому я собі сто перший взяла, а інші в мене йдуть по замовленню. сто дев'яносто дев'ять гривень, чотири мілілітри помади. Далі йде сто другий, потім йде сто третій. Така нюдова, хто бажає, дивіться, який колір. Так, сто четвертий. Теж нюдова така, да?
сто п'ятий. Спекотно. сто шостий. Дуже приємні відтінки, ви бачите? Дійсно, така вона прям, дійсно на кожного дня. І сто сьомий. Трішки темніше, але вона... Це щось запачкалося. Десь щось тернулося. Хоча я тільки повідкривала їх, тільки-тільки відкрила при... перед відео. Дивіться, дуже класно. Так що ось так, сім відтінків чудової велюрової оксамитової помади. По сто дев'яносто дев'ять гривень виходить чотири мілілітри. Взяла я ось такий чудовий крем для обличчя Ерне п'ятдесят мілілітрів. Це у нас іде поживний з колагеном та колоїдним золотом крем п'ятдесят мілілітрів. Цей крем іде для всіх типів шкіри, особливо для зрілої, а в мене вже зріла шкіра обличчя, зморшкуватої та в'ялої. Беремося за ліфтинг негайно. Поживна кремова формула наповнена активним золотом і колагеном. Цей коштовний дует один із найкращих для омолодження, підтягнення шкіри та покращення контурів обличчя. Користуйся щоденно і радій своєму оновленому відображенню у дзеркалі. Він підходить на день і ніч. Виглядає в каталозі ось так. Це саме той, що я вам тільки що прочитала. Їх там є чотири види кремів, дівчата. Супер! Так, і дивіться, ось така коробочка. Тут запобіжник такий чудовий, я там дістала. І ось баночка з дуже-дуже-дуже ніжним кремом. Від, від моменту відкриття шість тільки місяців. Бачите? Пахне дуже чудово. Колаген та золото. Текстура густа, бачите? Приємно на дотик. Я зараз візьму. Це все одно буду сьогодні вже... Я пальцями не лізу, але я не взяла лопаточку. Дивіться, текстура приємна. Пахне дуже ніжно. Шкіра гріється і пахне дуже ніжно. Ось так. Давай фокусуйся. Щось в мене сьогодні камера просто підводить мене. Ладно, зволожена шкіра руки є. Ось так. Мені дуже сподобався. Буду сьогодні використовувати обов'язково, обов'язково. У мене такі два, хочу спробувати собі, і потім, вдруг що, буде другий на реалізацію. Далі я взяла собі ось такий, собі і донечки, ботокс. Я ні разу його не брала, Зенікс чомусь так якось, ну, не, не хотілося мені. Тут тридцять п'ять мілілітрів його, ботокс для волосся, скажімо, три так. Ідеально прямому волоссю, як у рекламі, помітному об'єму, повному відновленню пересушеного та ослабленого фарбованого волосся. І тепер скажемо п'ять ні.
Випадінню, витонченню, посіченим кінчикам, електризації, тьмяному вигляду. Я хочу це спробувати, тому я сьогодні буду теж його застосовувати, тому що я цього не робила. Тут його багато, цього ботоксу, так що будемо гарними та привабливими. Далі в мене ось такий шампунь з чесником та женьшенем, чотириста, триста мілілітрів, перепрошую, Талія. Цей шампунь гарантує те, що волосся буде менш випадати, буде сяйво, здоров'я і доглядає за шкірою ще й голови. Ось так. Супер. Камера. Далі я взяла три пляшки чудового нашого Україна крема для миття всього в оселі. Раз, два. Та третя. Великани, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Дуже яскраве, гарне таке, ну, оформлення. Мені дуже подобається. Супер, просто супер. І миє все в осе-, ну, в оселі, на кухні, в ванній кімнаті можна мити. Воно без подряпин. Крем дуже ніжний, з ледь уловимим ароматом лимона. Супер, це наша Україна. Бачите, все як використовувати, для чого. У мене закінчився, тому я взяла, взяла собі одну і дві на реалізацію. Ось так. Таке було моє відео, розмова така, відеоогляд, багато декоративки. Я задоволена цим всім. Так що, бачите, яка матова помада стала. Це інжирне вино. А це на сто перший олівець, олівець і крем. Бажаю вам здоров'я, миру та добра, всього найкращого. З вами була Наталя. До побачення, до самої швидкої нової зустрічі.